Отже, стіни. З чого ми будемо починати? Насправді стіни ви можете намалювати одразу з двох вкладок. І в вкладці Architecture, архітектура, і в вкладці Structure, конструкції є стіни. І насправді це одні й ті самі сімейства. В чому їх відмінність? Да? Ну, давайте от зробимо, щоб ми бачили 3D. 3D, 3D, 3D. І зробимо ось так. Тут є у вкладці вид Tile Views. Тобто ми одночасно бачимо і план, і 3D. В чому відмінність, да, наприклад, стін з вкладки Архітектура і стін з вкладки Конструкція? По-перше, коли ми, ну, давайте вибираємо стіну з вкладки Конструкція. Ну і з вкладки архітектури так само. Що ми повинні задати? Ми повинні задати низ стіни. Тобто це базовий рівень, від якого починається стіна. Наприклад, зараз стіна буде починатися від відмітки 0,0 і буде йти до не приєднано, тобто ні до якого рівня, на висоту 3000. Можемо, наприклад, вибрати рівень 6 метрів. Тобто рівень 3, який на відмітці 6 метрів. Тоді ось стіна, автоматично в неї вираховується висота 6 метрів. Якщо, ну, можемо вибрати Unconnected, тоді ми пишемо висоту стіни, власне, вручну. Інколи так буває, що у вас, ну, часто, що у вас стіна йде не рівно від якогось рівня, да? Там, не від нуля, а там, від відмітки мінус 350 мм. Для цього ми просто задаємо оце base offset, сміщення, здається, російською. Наприклад, нам потрібно мінус 300. Пишемо мінус 300. І до рівня, там, не знаю, 3 метри. Тобто сумарна висота стіни виходить 300 мм від мінус 300 до 0 і від 0 до 3 метрів ще 3000. Тобто ось сумарна висота 3300 мм. Також можемо задати сміщення згори так само. Наприклад, а над рівнем 2 вона повинна йти на 500 мм вище. То тоді, відповідно, у нас стіна буде на 300 мм нижче нуля, на 500 мм вище за відмітку 3 метри, тобто ось сумарно 3800 мм, так вона і виходить. Ну і тут ще є декілька кнопок, на які варто звернути увагу. По-перше, бажано все ж таки будувати стіну, тут є параметр в глибину або в висоту. Тобто, ну, бажано все ж таки будувати її в висоту, Тобто знизу вверх. Depth — це вона буде йти зверху вниз. Ну, так якось логічніше. Далі. Це прив'язка стіни. Тобто до чого у нас вона прив'язується. Коли у нас вибрано Center Line, тут може бути Core Center Line, може бути Center Line стіни. Тобто в більшості випадків це вона буде прив'язуватись до центра, ну, отут до центра, як сказати, до центра головної частини, да, без урахування всяких утеплювачів, штукатурок і так далі. Ну, можна просто до геометричного центра стіни. Або інколи буває зручно вести стіну по грані. Наприклад, ось по грані вона буде йти. Ось я веду по осі, і вона будується ровно по грані осі. Причому, якщо я будую її справа наліво, то стіна буде знизу, якщо зліва направо, да? Якщо справа наліво, то стіна буде зверху. Тобто тут є така певна різниця, як ви ведете мишкою, в яку сторону, по часу, по годинниковій чи проти годинникової. Також тут можна вибрати параметр ланцюжок, цепь, для того, щоб стіна будувалась одна і завершувалась ця операція. Ну або якщо цей параметр вімкнено, то стіна буде будуватись, до речі, ось вони з'являються на 3D, то стіна буде з'являтися також у нас і на 3D. В чому, собственно, різниця? Це ми будували стіну складки конструкції. Також в неї по замовчуванню вімкнена ось тут галочка «Несучий елемент», Structural. Це нам трішки пізніше знадобиться. Наприклад, для армування якихось об'єктів вони повинні мати цю галочку Structural або несучий конструкція. І це важливо для видів. Так, наприклад, на планах несучих конструкцій, саме тому плані, який у нас зараз відкритий, якщо я перейду у вкладку «Архітектура», виберу стіну, виберу, ну, хай вона буде йти від 0 до 4 метрів, висоту, все нас влаштовує, і почну її малювати. Тобто, бачите, на цьому виді вона не є видимою. Не є видимою. Чого так? Тому що по замовчуванню ось тут є в цьому ж вікні, коли нічого не вибрано, в вікні параметра наших свойств, серед цих параметрів є там же, де у нас були масштаби, трішки нижче є параметр дисципліна або категорія, здається, російською.
І у нас категорія несучі конструкції. Якщо я зміню, наприклад, її на координацію, то ми побачимо і ті ненесучі конструкції, які тут є. Ну, можу нажати Escape і вибрати обратно несучі конструкції. Тобто для чого так робиться? Ну, наприклад, ви робите план несучих стін і не хочете, щоб там перегородки чи там, наприклад, меблі відображались на цьому плані, і тому вона так по замовчуванню зроблена ось ця дисципліна. В цілому це можна буде ще налаштувати в інших місцях. Ми до цього ще дійдемо. Наприклад, вже трішки вам знайомому цю переопределение видимости графіки, Visibility Graphics Override. Так, ну, що ми зробимо? Давайте видалимо те, що нам не потрібно. До речі, якщо у нас є одна стіна, ми можемо її правою кнопкою миші вибрати і видалити. Якщо у нас є якийсь контур стін, я можу натиснути клавішу Tab, підвівши мишку до стіни, і воно мені запропонує вибрати одразу весь контур. Ну, вибираємо, видаляємо, вибираємо, видаляємо. Ну і давайте вимкнемо ось цю менюшку, вона нам не потрібна. View, Tab Views. Так, де воно? Угу. Давайте намалюємо швидко наші стіни. Да, і до речі, перед тим як малювати, як змінити параметри. Наприклад, якщо нам треба зробити стіну з утеплювачем, вибираємо стіну. Наприклад, вибираємо стіну, зовнішню стіну 510 мм цегляну. Поки що сміщення знизу, ну хай буде мінус 300 поки що, до рівня 3 метри. І що ми ще змінимо? Ми натиснемо в Edit Type, змініть тип, і натиснемо на ось тут клавіша Duplicate, копірувати. Скопіюємо її і назвемо нову стіну з утеплювачем. З утеплювачем. Окей. Нажимаємо отут «Изменить». І тут є клавіша «Вставить». Тобто тут ми можемо змінювати, в принципі, якщо ми, наприклад, у нас якась бетонна стіна, і нам потрібно просто змінити її товщину, ось тут ви можете її змінити, вибрати там не 510, там, наприклад, а там 600, 900, скільки ви захочете. Тут ми можемо додавати ще параметри, ще ці слої, які у нас будуть йти в стіні, інші матеріали. Натискаємо пару разів. Давайте утеплювача у нас хай буде 150 мм, і зовні він хай буде оштукатурений. В принципі, він може бути оштукатурений і зсередини, ну вже Бог з ним. Structure Material залишаємо так. І давайте налаштуємо, натиснемо на оці три Точечки для того, щоб ми налаштували матеріал. Тут у нас в цьому шаблоні є різні типи матеріалів. Давайте напишемо утеплювач. Ну, виберемо, не знаю, хай буде мінеральна вата. Це не особливо нам принципово. І це буде штукатурка. Штукатурка. Облицювання. Тобто, навіщо ми це робимо? Тому що є у різних матеріалів різні типи, зараз покажу, різні типи штриховки на планах, на розрізах. Так, ну от зараз ми намалюємо на плані стіну, ви побачите, що буде відрізнятися цегла і утеплювач, воно одразу само заштрихує те, що нам потрібно. Так, окей. Окей, да, з утеплювачем. І давайте поки що намалюємо просто одну стіну. Да, змінимо прив'язку. Давайте так. І подивимося, наскільки нам потрібно її змістити. Тобто прив'язка стіни 510 у нас повинна бути 100, ну, тобто на 135 мм, тобто 200 мм усередину. Можемо її подвинути, ось клавіша перенести, Move 135. Але так робити з кожною стіною буде доволі, доволі незручно. Тому що ми зробимо? Ми заходимо в Structure Wall, вибираємо на всякий случай Wall Centerline і пишемо, тут є клавіша, кнопочка Offset, параметр Offset. Пишемо 135. Ми тільки що вирахували, що для наших параметрів стін, щоб прив'язка всередину була 200 мм, потрібно сміщення рівно 135. І малюємо ось так по контуру такий квадратик. Ось, як ви бачите, у нас одразу утеплювач заштрихован одним типом штрихування, штукатурка іншим, стіна іншим. Якщо ми там не довіряємо собі, можемо перевірити Align Dimensions. І дивіться, воно, от я хочу зробити, поміряти розмір від оцієї грані до осі. Тобто ось дає вибрати, а цю грань не вибирає, воно вибирає всю стіну. Для того, щоб вибрати лише одну грань, я натисну клавішу Tab. Tab. Зліва над капслоком. Натискаю Tab, і ось мені вже підсвічує лише одну цю потрібну нам грань. Тобто, коли декілька об'єктів, то ми можемо клавішею Tab перемикатися до того об'єкта, який ми хочемо вибрати. Ну, натискаю Tab, міряю 200 мм, наче все добре. Так, ну і давайте покажемо, тут ще у нас є внутрішні несучі стіни. Внутрішні несучі стіни, wall. Вибираємо 380 мм. Тут уже всередині ніяких утеплювачів не буде.
Як квести, тобто неважливо, чи ви почнете її малювати там зсередини стіни, чи до краю, воно все одно там під'єднається одна стіна до іншої. Так, тут трішки не так, тут так і тут так. Ну, ми оцей розмір ми змінимо, бо тут явно сходи у нас не влізуть. Ну, але це вже буде трішки пізніше. Так, ну і наче з несучими стінами все. Пізніше вже будемо малювати перегородки, як будемо займатися плануванням. Ну, але смисл там буде такий самий. Лише ми перейдемо на інший план і будемо малювати їх з вкладки «Архітектура». Так, ну і зі стінами, напевно, поки що все.